І так, всім привіт. Хочу показати, як набирає розгон М П П Т. А то спілкувався з одним, він каже, що в нього дуже швидко набирає. Буквально за секунду один кіловат. І подивіться, ось тут, як буде розганятися М П П Т-шка. Так, включаю. Ну ось так він розганяється. Я не знаю. <clears throat> До кіловата пару секунд, секунд п'ять, мабуть. Як мінімум. Так, але це не на всю потужність. Якщо взяти більшу потужність, буде ще довше розганятися, але це треба знайти ще одного фену. Це тому пізніше ще. Так, не знайшов я іншого фена, але знайшов духовку, коротше. Буду втикати духовку і фен вмикати одночасно. Спрацює. І так, пода-, зачекаю. Зараз акумулятор підзарядиться. І спробую ще. Ну і надіюся, було видно, що поки він набрав два і п'ять, два і шість. Зараза. Це ще світло, блін. Так, майже зійшло, акумулятор підзарядився, ще раз вмикаю.
Ну, коротше, я надіюся, вам було видно, як він розганяється швидко. Ось що хотілося показати у відео. Наскільки він швидко набирає. Бо там мені, от не пам'ятаю, Вадим Касьянов канал називається чи як, то писав, що в нього за секунду, бляха, кіловат набере. Тут кіловат за три, за п'ять секунд набирає. А щоб два там з половиною, то, то взагалі, я не знаю, там був якось під одним відео рахував, то щось двадцять дві секунди до два і шість от зараз. На відео по е, хронометражу буде видно, скільки секунд займає. Ну, можете подивитися, коли стартанув і коли стало там два і шість. <laughs> Скільки це займає. Так, ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось хотів показати, і цікаво мені буде зрівняти, якщо чоловік зніме, скільки в нього розганяється ем пе пе тешка. Ну, у мене ось так працює.